Юлічка не запізнилася.
Не запізнилася.
Юлічка, сонечко, доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! З наступаючим вас святом!
Дякуємо тобі. Вас. Дякуємо.
Потім
Благодійна зустріч з Україною в серці, де ми збираємо кошти для наших воїнів, донати. Тому я хочу подякувати всім нашим людям, які сьогодні зібралися, які прийшли сьогодні на нашу зустріч, на наш невеличкий концерт. Хочу подякувати за те, що вони допомагають нашій батьківщині, нашій країні, за те, що вони донатять. І ми з кожним кроком ще ближче наближаємося до перемоги, тому що є у нас такі люди, як наші українці, які проживають в Туреччині. Кожен турецька людина чи кожен іноземець, який проживає в Туреччині, тільки не наші українці, може написати слова солідарності з Україною, да, слова підтримки нашої країни. О, тому тут вже підписали багато. Мер міста Анталія підписав, наш шановний товариш наш Уміт Уйсал. Він написав, так як він наш дуже хороший друг, товариш, який допомагає нам всім. Ми його попросили, щоб він підписав і написав слова підтримки нашій батьківщині. Ну і тут уже багато-багато людей, сьогодні німецькі люди написали, о, тут теж турецькі. Так що така книжечка, вона вже у нас пішла.
А де вона знаходиться, якщо не на фестивалі?
Тоді вона знаходиться, дивіться, ми по фестивалях будемо носити її. Так, вона знаходиться в нашій громадській організації. Ми завжди, хто до нас приходить, який-небудь іноземець приходить, ми завжди просимо, щоб вони підписали. І плюс, коли виходимо на зустрічі до мерів, чи до валілік, чи мерів валілік, там, чи в міграційну службу, ми завжди просимо, щоб вони підписали. Да. І потім цю книжечку ми передамо в Україну, коли буде перемога нашої батьківщини, ми її передамо, тому що ця акція, в цій акції приймає участь дуже багато країн. Це, значить, Туреччина, Венгрія, Полонія, Грузія, Німеччина і ще багато європейських країн, які приймають в цій акції участь. Це, бачите, вона навіть така в нас, що це от українська родина її зробила. Бачите, воно написано «Українська родина».
Це ви самі друкували?
Да, ми самі надрукували цю книжечку, і тепер тут 100 листочків і оцю, і потім ми відправимо її в Україну. Ну і хочу привітати всіх наших українців, наших співвітчизників із святом, яке сьогодні велике свято християнське. Побажати всім миру, перемоги, особливо перемоги.
Так, звичайно.
Да. І слава Україні, слава нашій нації і разом до перемоги!
Дякую, сонечко. І вам теж. Іннушка з Сумської області. Вона приїхала лише восени, тому я її не бачила на попередніх фестивалях. Ви подивіться, 10 років вона займається цією справою. Почала в декреті. Ось, будь ласка, WhatsApp, і можна по цьому коду знайти. Дуже-дуже гарні вироби просто.
Просто така молодець. Оце фантазія. І терпіння тут, і фантазія, все має бути. Бог вам в допомогу. А Інна взагалі в Аланію приїхала. Сьогодні піде також пасочки святити. А й чашки ще. Така ікреї. Дуже гарно.
Наш колектив називається «Вокальний ансамбль «Водограй». Сьогодні ми раді вітати вас на благодійному ярмарку, на благодійному концерті. Ми працюємо в Консемі, в Лімані. В нас дитячий колектив і також ми співаємо і дорослі. Сьогодні ми будемо співати дуетом і тріо. Ми займаємось кожен понеділок і середу в Консемі о 14:30. Чекаємо наших українських діточок. Заняття безкоштовні. До зустрічі!
Подивіться, які красуні пасочки. Жовто-блакитні із сиропом круасанчики по 30 лір з яблуками.
Дня, шановна українська громада, гості сьогоднішнього заходу. Мені надзвичайно приємно бути зараз серед вас. Я не так давно сюди приїхав, приступив до своїх обов'язків. І фактично у мене сьогодні перший захід, на якому я беру участь, який організовує громада і де я беру участь в якості консула. І мені дуже приємно, що це захід організований першою офіційно зареєстрованою громадою в Туреччині. Причому ще більш приємно, що він проходить не тільки за участі цієї громади, яка, звісно, основний організатор цього свята, а й інших двох громад, які, тобто це свідчення того, що все ж таки для українців важлива спільна мета, і для неї ми готові гуртуватися, не дивлячись на погляди різні, не дивлячись на різні культури, от що Україна багатокультурна країна так само. І сьогоднішнє свято є свідченням саме того, що українці готові єднатися заради спільної мети. А мета сьогодні спільна у всіх одна – це перемога. І дуже гарні слова прозвучали щойно. Єдине, що хотів би ще додати від себе, що насправді в Україні зараз іде не просто війна за вільну Україну, а війна за ідеології світу, війна за вільного західного світу, демократичного світу і війна тоталітарних режимів, які намагаються втриматися і, розуміючи, що кінець уже близький, будь-що роблять все, що тільки можуть для цього страшного терору. І, на жаль, українцям випала така доля боротися і стати центром боротьби цих двох культур. Культурою це не назвеш, те, що відбувається з іншої сторони. Тому я останній рік прожив в Києві, приїхав сюди з Києва, не з іншого відрядження, не з іншої країни. Що таке війна і всі її Болісті я пережив це особисто теж. Можу багато про це розповідати, але сьогодні не про це. І дійсно дуже, дуже важливо, напевно, що такий захід, який має благодійну мету, відбувається напередодні найбільшого православного свята Воскресіння Христового, тому що в Україні дуже відчувають, повірте мені, підтримку закордонних українців, які проживають зараз за кордоном і постійно, і тимчасово вимушено. Ця допомога дуже зараз необхідна, особливо коли йде підготовка до вирішальних боїв, які, я впевнений, будуть переможними. І президент Зеленський на початку року сказав, що цей рік буде переможним, і я в це теж вірю, тому що насправді держава робить все і весь світ робить все для того, щоб так і сталося. Дякую всім, що відгукуєтесь на спільні заходи, які мають метою збереження культури, примноження її, нашої культури. Діточок дуже багато тут, і дуже приємно, що вони цікавляться, і їм подобається все українське, вишиванки, наші віночки. Почуємо сьогодні, впевнений, їхні голоси. Тому дякую всім за увагу, гарного всім дня і смачної Пасхи.
Ви подивіться, яка красуня. Це прихожанка нашої церкви. Щоб ви зрозуміли, в неї двоє діток. Взагалі, так раз повертайся.
Такі ми українки.
Ось такі. Так, мамочка. Де таку вишиванку гарну?
Це з України, це також з України мама постаралася,
Мама вишивала, а передала.
передала всі комплектуючі українські, а тут наша Тонічка робить.
Шаг. Це Тоня.
Де Тонічка? Де Тонічка? Десь вона є, вона такі гарні віночки робить.
Я зараз до неї підійду. Да.
Ще мої подружки, ще одненька, також мама двох діточок, дивіться.
Да, ви що? А ви де вишиванку таку гарну взяли?
В Україні.
В Україні.
В Україні купляла ще 5 років.
Дуже. Всі йдуть підписувати прапор, щоб передати в Україну. Слухайте, на ярмарку все нове і нове приходить. Український тирамісу, 65 лір, я не можу. Пасочки. Дивіться, по 55 лір, навіть є по 75. Сьогодні ці пасочки були у нас в церкві. Я бачила. Є такі. Ой, австрійський шоколад. 25 лір. Доброго вечора, ми з України. Красуні. Святом вас. Ага, це з української родини Іри, так? Україна єдина, точно. Я бачу, тому що ви можете купити будь-що звідси, і буде передано, і ваше поздоровлення, бачите, що ви захочете написати, і буде надіслано в Україну. Та ви що, це ж придумали, а це на холодильник. І таке яєчко. Із Богородицею, але дівчата молодці. Цукерки, трави. Це теж Україна єдина. Та серйозно.
Желе. Все смачно дуже виглядає. І вишиванки в них є, якщо комусь потрібно. Скільки ця одна?
Там вони в різну ціну, залежить від вишиванки, від 450 лір.
Оця. Від 450 лір. Такі вишиваночки. Це адреса України єдина. Можете туди надсилати кошти для ЗСУ. Можете також до них заїхати на коні Алти. Навіть згущене молоко є. Я не можу, суп гороховий. Щоб придбати вишиванку. Я знаю, що у них дуже багато футболок є. В них є безкоштовна бібліотека. Тобто вони, в принципі, ой, Юля, там, я думаю, завжди хтось є. Ну, але, звичайно, краще зізвонитися. Ось футболочки. Дівчата закрутили 40 лір і такі маленькі пасочки по 35 лір. Я не можу, артисти. Такі кексики по 40 лір, такі печиво. Може, фантазія.
Юля, вся ручна робота.
Просто. Вся ручна робота, дівчата, які ви молодці.
Вся ручна робота.
Давайте зразу інстаграм ваш.
Нема.
Як це нема? Я не можу зрозуміти. Стільки на ярмарках. А це що таке?
Сосиска, сосиска.
Це сосиска. Ну це ж все. Це ж...
Тоже така булочка в сосиска там.
Ой, це все.
Це все, що лишилося.
Яка? 65, 60. Так, зачекайте, так ви ж на замовлення що готуєте, правильно? На замовлення ви ж готуєте?
Ну, як хтось є, то готую. Якщо нема кому, то.
Так, а координати тоді давайте. Ви подивіться, я не можу. Морозиво. Фотографуються. Все. Так. Ось, будь ласка, Інстаграм. Ви можете по ньому зайти і знайти, де придбати такі гарні чудові іграшки. Дівчатка самі з Аланії приїхали. Зараз от співали в хорі. Так що можете заходити. На цьому прапорі пишуть свої поздоровлення, передають вітання, побажання нашим захисникам в Україну. Ну, такий вже побільший прапор. Тоді був так, що можна було тримати. А це ні. Прапор будуть передавати для... Ти не можу сказати. <clears throat> Ось така у нас тут краса є. Я вже не одну дівчинку я бачила у ваших прикрасах. Да. Відразу, знаєте, так оп, і кидається в очі. Дайте візит. Я кажу, візитну карточку, вона мені цукерку дає. Слухайте, так вигідно ходити. Так, кажу, візитну карточку, люди цукерки дають. Це ж просто супер. Ось такий інстаграм бере Charity. Можете. Консул України теж дивиться, що відбувається, як у нас ярмарка. З дружиною і з дітками завітав сюди на ярмарку. А ось, будь ласка, і Тонечка, дитина, яка всім зробила віночки. Всі кажуть, такі гарні віночки в нас. Ще трохи лишилося, ось, бачите.
Так, дивіться. І сумки вона. Вона ж проводить семінари, вона проводить уроки, де можна розмальовувати сумки. Недавно була її інтерв'ю, так. Ось, віночки. Так. І ось таке мама жінка. Є також українські книжки. Ось Інстаграм. Одна дитина молодець зробила великий інстаграм. Тут дивіться, які цікаві вишиваночки продаються. Зараз запитаємо, хто це привозить. О, взагалі щось цікаве дуже. Є така. І такі чоловічі. Дуже цікаві. Я все ніяк не зберуся. А звідки у вас вишиванки?
Україна. Доброго дня.
Україна. Доброго дня. І такі сумочки. А як вас знайти?
Паляниця шоурум. Зараз я вам.
А, Паляниця. Ясно, Паляниця — це Аланія в нас.
Так, але ми і в Анталії, і по всьому.
А, ви і в Анталії є. Давайте ваші дані.
Ну, і по Туреччині по всьому.
Угу. Ось, будь ласка, Інстаграм. Заходьте. Такі цікаві. Це срібні?
Так, це срібло, кольорова емаль та цирконії.
Ага. Ага. Привіт, красуня. Ти подивіться, що вона натворила. Така краса, таке все.
Трішки пасхальної атмосфери зробили.
Ага. 180, 150 лір. Слухай, це ти вишивала оце все? Боже, люди милі, це ж треба яке терпіння мати. Ні, любити це, звичайно, треба. Дуже гарненьке. Де?
Це на пластику вишивка.
Угу.
Це на пластику вишивка.
На пластику вишивка.
Такий Так, звичайно, пластик,
Я не можу, ну тут дуже гарно.
щоб прикрасити домівку.
Віце-консул тут <laughs> теж прийшов на ярмарку, на концерт. Добрий день. Такі свічечки у нас тут гарні. Ось. Юлю покажу візитну карточку. Інстаграм, всі дані можете звертатися. Яйця також тут є наліпки, бачите?
Ну тоді ще отак.
Печиво. О, ну все.
Дуже дякую.
І такі мило дуже гарні є, і свічки. Зараз віце-консул самі гарні свічки забрав, тому що жовто-сині.
Є ще отаке мило Україна з ангелом.
Ага. Це взагалі краса.
Перемога за нами.
Це краса. Ну, ти
Отаке ще є. Наш флаг.
супер. Ось дивіться, яка молодець. Відразу в Інстаграм, Фейсбук і Ватсап Владислава. Так що заходьте, замовляйте. Подивіться, оселедці. Ну, ти просто знала, що в центрі поставити, розумієш? Ти знала. Молодці дівчата. А по чому форми, сонце?
15. Оці 10, це на 150 грам, оці 12 на 200 грам, оці 15, 300, 350 і оці на 500, 550 теж 15.
10. Угу. Угу. 15, 15, 300, 350. Теж 15 лір на 500. Будете знати. В кого можна замовляти?
Сьогодні відвідав просто фантастичний захід нашої громади, який проведений напередодні найбільшого православного свята Воскресіння Христового. Почули фантастичні українські пісні в виконанні дуже талановитих виконавців. Це аматорські колективи, але співали настільки душевно, що, напевно, більше отримав задоволення, ніж, напевно, би на професійній сцені. Дуже вдячний нашому керівництву громади, от пані Віті, яка біля мене, і іншим активістам, які допомагають в проведенні таких заходів. Дуже приємно вражений рівнем організації і участю. Дуже, дуже багато людей прийшло, це дійсно видно, і всі зацікавлені, всім знайшли щось своє, хтось смаколики вибрав для себе на благодійному ярмарку, мета якого зібрати кошти для наших хлопців, які на фронті. Тобто це і одночасно і свято, і благодійність, і думки про наших бійців, яким зараз набагато важче, ніж нам тут, звісно. Тому ще раз всім дякую за запрошення. Будемо збиратися ще. Буде багато ще різних подій. До нових зустрічей. Всіх з святом!